Я коротко розповім про монетизацію. Е, Так, дійсно, зараз е, спортсмени, які гарно просуваються в соцмережах, в них є е, ну, такий привілей, що вони можуть собі здобути е, спонсорську підтримку. Е, Наприклад, що в мене є, це я вже багато років амбасадор е, Adidas, і не тільки Adidas Combat Sport, який надає мені екіпірування, підтримує мене на змаганнях. Е, Ще вони сплачують бонусні кошти за офіційні медалі, такі як чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Олімпіада, коли була. І також я отримую такі маленькі там, е, як грошові винагороди кожного року за те, що я з ними в їх команді. І останні роки я ще обличчя Adidas Ukraine, що також приємно. Е, Вони дають мені ліміт, який я можу використовувати, е, і завдяки цьому я не витрачаю кошти на спортивне екіпірування там для тренувань у залі. І також е, двічі вже була обличчям їх компанії, і ну, це класно популяризує мене і, в принципі, карате. І е, це я розказала про такий глобальний проект, але кожного дня можна здобувати якісь дивіденди з реклами в Instagram, наприклад, е, бути обличчям якихось там, може, не таких популярних компаній, але також їх багато, які зараз е, просувають спорт, допомагають спортсменам. Ми це бачимо.